Що скажете, якщо ми сьогодні поговоримо про інтегровану систему приготування їжі Fire Maple X п'ять Polaris? Прикольного червоного кольору, бо блакитний вже трішечки набрид. Дуже почав я полюбляти інтегровані системи, так, і тому на моєму каналі вони почали з'являтись частіше, так? Дивіться, який чудовий червоний колір. Polaris Pressure Regulator Cooking System, тобто тут мікрорегулятор, так. Що нам пише виробник? Як завжди, натискайте на паузу, не соромтесь, так, і читайте те, що вам потрібно. Клапан мікрорегулятор, так, дозволяє підтримувати постійний е, тиск під час е, роботи пальника. Супер компактна, а також додаткова підставочка під наш із вами посуд. Тобто не тільки під рідний казаночок, а можна, наприклад, якусь пательню поставити, чи там велику якусь каструльку, якщо потрібно. Матеріали: алюмінієвий сплав, нержавіюча сталь, тритан, латунь, пі ей шість а бе ес – це в нас пластики. Розмір unfolded – це відкритий стан, folded – закритий. Об'єм один літр. Потужність пальника один і вісім кіловати. Також вказана витрата пального, витрата газа на годину. Це сто двадцять дев'ять грамів. нуль п'ять літра води кип'ятить за одну хвилину і п'ятдесят секунд. Вага загальна з чохлом шістсот двадцять два грами. Fire Maple радить використовувати для експедицій і трекінгу. Використовувати тільки на свіжому повітрі. Елементи цієї інтегрованої системи, які йдуть в наборі. Почну з кінця, щоб було цікавіше. Підставка під балон, сам пальник, підставка під посуд, казаночок. Під номером п'ять в нас радіатор, під номером чотири в нас чохол, під номером два в нас замочок, під номером три ручка, під номером один кришечка. Відразу переходжу до головного. Потрібно відкрити, потрібно подивитись, потрібно показати вам і самому не забути, так кайфанути. Витягаю його перший раз. Відразу хочу показати вам інструкцію. Вона тут на донишку була. Fire Maple, ваша мобільна кухня Polaris. Зараз будемо дивитись, так міряти, які балони підходять. Який балон можна покласти от сюди, щоб він заліз без питань. Буду відкривати ось так, показувати вам.
Нагадування таке, що знову ж таки натискайте на паузу, так? І дивіться ті моменти, які вас можуть зацікавити. Зараз, хвилинку. От на е, англійській є, так? Зверніть свою увагу, що час закипання, ось цей одна хвилина п'ятдесят секунд, був замірян е, в лабораторних умовах. Тобто температура водички була двадцять п'ять градусів вам. Сподіваюсь, що вам видно. Температура кімнатна також двадцять п'ять, висота п'ятдесят метрів над рівнем моря. Тобто не у всіх нас такі самі будуть результати. Так, як з чим використовувати. Сонечко заходить, вже не так зручно вам все показувати, так? Пробачте за це. Тепер дивимось, що з цієї сторони. Як користуватись, будь ласка. Інструкція така здоровенна, не влазить тут в кадр, незручно. О, дивіться. На англійській. Так, там вже японська. Вже нічого цікавого там нема. Зараз буду вам показувати, тут стільки всього. Хоча насправді все дуже просто, але прям не полінувались, намалювали прям багато всього, так? Але в принципі тут нічого такого. Всі, хто е, хоч раз користувався інтегрованою системою, ось ці всі моменти знають, так? Чохол від Fire Maple, ось така сіточка, ваша мобільна кухня написано. Одностінний на затяжці. Все по класиці. Так. Дивимось на сам казаночок, все відразу запаковано в нього. Ось така ручка, стандартна, класична, так? Фаєрмаплівська. Ось такий замочок. Також класичний і всім нам знайомий. Зверніть увагу на цей гарний, чудовий, червоний неопреновий чохол. Дуже він мені подобається. Щось незвичне, так? Fire Maple написано всюди. Червоний з чорним. Тут така от чорна літера F. Напис фірми, звісно.
Я е, дивився на нього, так і от тільки зараз зрозумів. Ось це велика літера F, ось тут напис Fire Maple, так, Fire і Maple. А це от літера M. Так? Fire F, M головна, так, Maple. Дуже приємно. Дивіться, будь ласка, як кріпиться радіатор, скільки тут точок зварки. Дивіться, скільки. А? Сам радіатор знизу. Ось такий. Досить масивний. Товстенький такий матеріал. Дивимось, скільки тут отворів, так, для кріплення. Чотири, бачите? Раз, два, три і чотири. Ніби все вам показав. Ось тут в нас від виробника трохи інформації. Використовуйте тільки на свіжому повітрі. Оце ми знаємо. Тросик ось цей відкриваю. Щоб відкрити, потрібно трохи натиснути. Все, як завжди, нічого нового. Відкривається все дуже просто. Оп, і зафіксувалось там воно. Ручка підпружинена, так? Вон механізма. Для того, щоб ручку скласти, потрібно натиснути, так? І все. І воно виходить. Ось така от кришка. Мені дуже нагадує кришечку від е, Петрелу другого. Дуже вона схожа, як на мене. Тільки там інша ручка. Один отвір ось тут для виходу пари. Отворів для зливу водички тут нема. Так, що ж тут в нас? Ось це підставка під додатковий посуд. Відразу відкрию і покажу її вам. Ось так вона виглядає. Дуже простеньке таке от рішення. Ось так вділи зверху і все. Кільце ось таке з ніжками. Нічого такого. Тут в нас пальник. А пальник-то в нас нагадує мені Polaris Piezo. Дивіться, будь ласка, як він виконан.
А ну звідки в нас тут йде піддув повітря, так? От звідти, так? Навіть не видно. Звідси. Відкриваю. Тут у порівнянні з ікс два і з ікс три, і з ікс один, так? Тут ось такий от ручка клапану, ось така от маленька, так? Відкривається ось так. Різьба в нас тут алюмінієва, вставки ніякої латунної нема. П'єзо ось тут. Пальник зроблено з нержавіючої сталі. Ось тут латунь, ось тут, резина ось тут, алюмінієвий сплав ось тут, а ось це пластик термостійкий. І він ось тут, бачите, на відстані трішечки знаходиться від ось цієї металевої поверхні пальника, яка може нагріватись. Це дуже розумно. П'єзо ось. Трішечки в нас є тут вітрозахист. Вітрозахист який? Вітрозахист в нас захищений ось тут, ось цим бортиком, так. І також вітрозахист в нас ось цією чашею тут е, зроблено, так його. Видно вам? Тобто комфорочка трішечки туди утоплена, так? П'єзо, дивіться, які, якої форми. Тут от рівний, сюди пішов і під кутом. О, дуже такий незвичний, приємний. Ось тут у нас закльопки, три штуки, отвір під п'єзо. Дивимось, скільки в нас замочків. Один і два. Відразу як це буде виглядати, давайте подивимось. Тут, бачите, нічого нікуди не потрібно вставляти, просто ось так на пальник накинув і все. І можна встановлювати свій посуд, свої якісь каструльки, так, е, свої сковорідки, пательні, що вам потрібно. Великі, можливо, якісь казаночки. Дуже це буде зручно. Дійсно, під маленьку от кружечку, наприклад, е, вона буде провалюватись. Так? Ну, це не знаю, чи з мінусів, чи не з мінусів, так. Підставка під газовий балон. Відкриваю, зараз буду вам все показувати. Так. Відкриваю. Три ніжки в нас тут. Оп, на фіксаторі. Кожна ніжка фіксується. Тут пластик у нас. Для того, щоб не ковзало. У джетбойла там резиночки. сто грамовий от сюди. І е, дійсно двісті тридцять грамів і чотириста п'ятдесят от сюди. Ось оце кріплення. Я із собою взяв два балони. сто грамовий. Ось так він, бачите, встановлюється. І е, двісті тридцять. Чисто, щоб показати, так? Отак.
Ця штука, підставочка, робить всю систему інтегровану більш стійкою і е, готувати стає зручніше, так? Комфортніше. Риски об'єму рідини. Давайте заглянемо всередину з вами. Бачите, скільки тут рисок? Пів літри, сімсот п'ятдесят мілілітрів і от літр один. І ви бачите від риски один літр, скільки тут ще можна налити. Тобто тут вся, вся інтегрована система, якщо налити під кромку, вона вся буде, ну, десь на півтора літри, напевно. Так, бачите? Ручка в нас кріпиться заклепками. Тут також замочок кріпиться заклепками. Дві заклепки, тут от три. Радіатор видно, як він там приварений, закріплений знизу. Чохол дуже м'який, приємний, великий, так. Матеріал анодований алюміній, тобто краще ложками металевими не шкрябати, не помішувати, а використовувати для цього тритан, використовувати для цього пластик, використовувати дерево або силікон. Так служити покриття буде довше, так анодоване. Давайте пробувати встановлювати напальник. Отворів я сказав вам вже чотири штуки тут. Як воно тут правильно заходить, давайте дивитись. Хопс. І заїхало. Тримається дуже надійно. Не бовтається, люфту нема. Тільки отут от така от штука є. О. Але це обумовлено конструкцією. Закрутив так, що навіть витягнути не можу, так? Ну, воно з часом розходиться, я думаю, що буде легше працювати. Дуже все чітко, класно зроблено, так? В отвори, в пази зайшло, встало і чудово, так? Давайте дивитись ж з вами, який балон можна всередину от сюди засунути. Якщо тут на півтора літри, то я чомусь думаю, ось відразу правильно буде подивитись. Тут схемка повинна бути, вона, напевно, в інструкції. От зараз я її витягну, і ми з вами будемо дивитись, як правильно все складати. Казанок, йде пальник на донишку казанка.
Потім зверху балон. Зараз я подивлюсь, який тут балон. Тут не написано. джі два, це, здається, двісті тридцятиграмовий. Ну, щоб не помилятись, давайте відразу все робити, так? Тут, до речі, до речі, вказано, що тут балон, бачите, без кришки. Я спробую з кришкою покласти спочатку, а потім, бачите, він ось так заходить сюди. І водночас е, балон закриває п'єзоелемент. Так, таким чином він не зламається під час експлуатації, е, транспортування. Тобто вкладаю. Ось що в мене вийшло. Після цього дивимось підставка. Якщо вам потрібно, якщо не потрібно, бачите, як вона встає, прямо так западліцо, дуже, дуже класно. Далі е, підставочка. Я її повинен зібрати для того, щоб вам показати. Все по інструкції, нічого від себе, так? Так, і що в нас тут? В принципі, в принципі, можна балон не знімати з нього оту червону кришку. Тобто і так піде, і так нормально. Зараз. О, нормально. Такого прям якогось тиску, щоб зламалась кришка чи там якась підставка, такого нема. Тобто воно нормально тут прям закрито, видно вам так, все закрито. О, і все, і побігли. Тобто двохсотридцятиграмовий балон влазе. Чудово. А якщо, наприклад, так, оп, хочеться всунути сюди інший балон, наприклад, от стограмовий. Давайте дивитись, як він сюди встане і, і взагалі чи встане. Для цього я витягну пальник, спробую встановити. Ага, бачите, стограмовий балон, якщо його ось так встановити, то він буде або бовтатись, так, і він буде ось цим, так, стіночкою, він буде давити на п'єзо. Ось, бачите? О. Тобто ще й п'єзо може або зігнути, або зламати. Тож, давайте так, напевно, робити не будемо, так? І ось так також, якщо покласти, також він, ну, фігня буде, коротше кажучи. Для двохсотридцятиграмового балону. Якщо хочете сюди стограмовий, то потрібно через якусь щось тут, через якусь щось тут покласти. Щось, щось якось потрібно зробити по-іншому. Ну, може, там якось ось так, там, наприклад. По-іншому треба, так? Щось вигадати. Давайте займемось цим вигадуванням. Засуну сюди, засуну ось так, перегорну і Так, а, єс-, а якщо отак? Ні, фігня поцарапається. А отак? Отак нормально, так можна. Тобто засовуєте ось це кільце отак от на пальник. Далі бажано якусь ганчірку тут. Щось знайдете там в себе, точно у вас є. Так, е, балон ось так в ганчірку, щоб ось такого не було, так? Щоб він не бовтався там. Покладете його так обережно. А далі все те ж саме. Оцей момент, і оцей, і все нормально, так? Що тут може заважати? Давайте подивимось. Що тут може заважати? Ну, буде якось, якось ось так, бачите? Ну, якщо там якось його потрясти, то я думаю, що воно встане так, як треба. Цією стороною ні. Знаєте що? Зазвичай е, я пам'ятаю, так, з інших інтегрованих систем, ось так же можна зробити, правильно? Там якось, якось щось можна тут зробити, якось. Чи не можна? Давайте дивитись. О, так. Тут нормально. Тут от якось ось так от, типу. Зараз. Це я що? Це я закрив. Давайте щось якось, щось якось ось так от зробимо. Так, не дуже щось воно хоче. Ось так прям взагалі нормально. Але ось цей язичок потрібно... А ні, можна тут підлаштувати. Отак можна зробити. Чи ніжку ось так відігнути одну. Якось ось так можна, нормально, коротше, буде. Ну, якось можна тут зробити, коротше кажучи. Нормально все буде, так? Хопс. Ось так встановили. Далі давайте спробую ось цю підставочку встановити. І зверху балон. Балон не просто зверху, а балон в ганчірку. Щоб він тут не бовтався. І після цього, що в нас? Теж фігня чи що? Не дуже мені подобається, як воно тут. А якщо в ганчірку і перевернути, то зайде нормально. Тобто, якщо посидіти трохи, подивитись, підлаштувати, то буде прям от норм буде. Хоп, і закрили. О, тобто і стограмовий, і двохсотридцятиграмовий балон. Все влазить. двохсот тридцятий як рідний. сто грамовий треба посидіти, покрутити трохи, і тоді теж зайде. Без питань. Давайте я зараз під'єднаю балон.
Ось цей, так? До пальника, і ми з вами підпалимо, подивимося, як працює швиденько. І після цього, також я, чи до цього, так, вдінемо, напевно, до. Зараз вдінемо казаночок сюди. Подивимось, як з казаночком це діло буде виглядати. Подивимось, як буде виглядати просто так пальник на балоні. Вигляд ось такий. Все зручно виглядає, нормально. П'єзо ось тут. Тобто ось тут відкриваєте, притримуєте, п'єзо натискаєте, все зручно. Так, вигляд з підставкою. Ось так. Чимось на джетбойлік схоже. Підставочкою я маю на увазі. Так. Казанок. Оп. Вдягнули казанок. Для автентичності беремо з вами ніжки і вдягаємо сюди ніжки. І дивимось з ніжками, що буде. Це для того роблю, щоб прямо от ви бачили, як інтегрована система буде виглядати у вас, наприклад, коли будете готувати щось на ній. Ось так буде виглядати. Тільки ось цей шильдик потім знімете, якщо хочете, можете залишити так. Будете казати всім, що у вас нова інтегрована система. стограмовий приберу балон, думаю, він не потрібен більше. Ось так виглядає. Досить, мені здається, стильно, нормально. Ось ця ікс п'ять інтегрована система Polaris є у двох кольорах. Ось такий червоний Fire Maple написано і блакитний колір. Такий, ну, досить чудовий. Посилання на всі ці, так, <laughs> на всі ці, на ось цю інтегровану систему я залишу, зможете подивитись, подивитись блакитний колір, так, і використати мій промокод на знижку десять відсотків. Не забувайте, будь ласка, користуйтесь, я все це зробив для вас, так. Дуже приємна така силіконова кришечка, об'єм класний, літр, півтора літра, ну, літр двісті, літр триста можна наливати, ну, літр двісті можна, я думаю, точно сміливо наливати, кип'ятити, розливатись не повинно, так. Якщо наливаєте більше, ніж ось тут вказано, більше ось цієї риски літрової, то вже потрібно біля інтегрованої системи прям сидіти, чергувати, так, щоб вода, або що у вас там кипить всередині, так, щоб воно не пішло верхом, не розлилось, не забруднило чохол неопреновий, так, і не зіпсу-, не зіпсувало вам весь зовнішній вигляд цієї чудової дизайнерської, ну, прям класної інтегрованої системи. Мені дуже подобається. На підставці стоїть воно дуже впевнено, Прям нормально, в мене просто тут поверхня така от ніяка. Набагато краще, ніж е, якщо б не було цієї підставки. А тепер, друзі, для експерименту, для е, чистоти експерименту, ми з вами підпалимо цей пальник і подивимося, як він працює. Зараз зміню ракурс камери. Трохи холостого ходу, так? Ось так працює. Досить потужно. І регулюється також досить, шановні мої, непогано. Можна зробити маленьке полум'я. Ось таке от якесь там прям зовсім-зовсім так отак маленьке. І на такому жавріючому полум'ї можна собі спокійненько готувати. Річ прикольна, дуже класна. Дивіться, як виглядає. Досить і досить непогана і крута інтегрована система. Можу радити, так, об'єм достатній для однієї людини прям з головою. І навіть на двох людей нормально буде, і можливо навіть е, на трьох, так? Якщо ви на субліматах, то прям ну, на двох людей точно з головою, ну, на одного з головою, на двох людей достатньо, а на трьох, можливо, ще трохи потрібно або водички долити, е, прям під кромку майже, так, і закип'ятити, так, ледь-ледь не доводячи до кипіння, щоб не пішло через край, так. Особисто мені ця інтегрована система дуже сподобалась, сподобався чохол червоного кольору, щось незвичне, як на мене. Також сподобалась ручка, як завжди, дуже вона крута, дуже надійна, класно фіксується. Сподобалось, що е, підставка ніяк не фіксується під свій власний посуд, так? Тобто можна просто накинути зверху на пальник і все. Сподобалось, що е, казанок має е, чотири замочка, так? Дуже зручно, не потрібно шукати, де там вони, так? Як не поставив, воно зайде так в свої пази. Дуже і дуже мені це сподобалось. Сподобався великий об'єм, тобто якісь маленькі там на, на вісімсот, так, мілілітрів. І, ну, це, можливо, маленькі, так? А ось так, щоб літр і більше, ну прям те, що потрібно. Так, на двох людей прям, ну, гарний варіант. Якщо ви ходите в походи, так, е, удвох, так, буде зручно, як на мене. Також, якщо, наприклад, ви десь там на авто, так, то за допомогою цієї інтегрованої системи можна і зробити чай-каву собі, так, якийсь напій можна зробити, також запарити сублімат, а може навіть і два. Досить є це зручним. Напевно, на цій ноті, так, на цьому моменті Потрібно відео закінчувати. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Посилання на цю інтегровану систему, звісно, я залишу під відео. І не одне посилання, бо придбати можна за моїм промокодом в різних е, моїх магазинах, так, в моїх партнерів. Так. Я залишу всі ці посилання, будь ласка, дивіться, якщо цікаво. Там знижка діє на весь асортимент, можливо, захочете собі придбати. У мене багато промокодів на знижки, на туристичне спорядження, на походи в гори і так далі. В описі під відео вся інформація, як завжди, є. Переходьте, дивіться, купуйте, ходіть в гори, мандруйте. Якщо вам подобається мій туристичний контент, ви можете підтримати мене, як поставивши вподобайку, палець вгору натиснувши. Можете також розповісти про мене своїм близьким і друзям. Е, хай дивляться. Так, е, дуже вам за це дякую. Підписуйтесь на мене у всіх моїх соціальних мережах. Я нагадую, що речі з відео продаються. Хто встигає, той купує. Хто не встигає, потім за промокодом купує. Ось така от е, історія. Якщо хочете підтримати фінансово донатом, також в описі під відео вказано, як це можна зробити. Можна навіть стати спонсором мого маленького затишного туристичного каналу. Всім дякую, побачимось у наступних відео.